Та й що? Ти в кінці сходив на ті танці? А розкажи, як це воно було все.
Так отже ж, був курсантом. До дівчат хотілося. Фестиваль на носі. А я своє звільнення профукав. Та й довелося придумувати. Десь це про все на все місяць часу пройшло. Спочатку, поки зрозумів, що де як потрібно зробити, далі час ще знайти. Та й получалося, що там десь їв швидше, десь з друзів вже про підмогу просив. Перед старшими сильно не маячив, та й потроху і час знайшов, і можливості. Потім шукав, як можна утекти. Багато варіантів перевірив, і в кінці кінців один знайшов. Підкріпив старшину крила, та й було алібі. Потім виліз через вікно, добре, що не високо. Та й давай вже до міста йти. Тільки не врахував того, що патруль буде посилений. І це б, як логічно було, перевірити в першу чергу. А там злапали, допит, наряд на кухню.
Угу.
А обідно знаєш, що було? На фестиваль і так всі мали йти в якості охорони на місці, а я картоплю чистив.
Ех, так тобі й треба, дурню.